Xterra Elite. У нас 15 кГц. Опускаємо котушку. Дивимось. 15 кГц. Перемикаємось мультичастотно. По замірах осцилографа відеоблогера, який це проводив, я бачив ці відео. Вони доволі примітивні, як і цей мій пристрій. Але дійсно, якщо в контурі катушки це заміряти, під'єднуватись всередині, ну, роздолбати саму катушку, під'єднатися, дійсно це є і підтверджено. Спробуємо зараз на мультичастоті подивитися, яка тут у нас буде саме частота. Опускаємо котушку. Опа, і маємо дійсно тих 20 кГц. В Еквіноксі, думаю, ви бачили, що це було 40 на мульті. Зараз увімкнемо, щоб перевірити. От мульті, бачите? Давайте опускаємо. 40. Бачите? І коливається. В певних приладах навіть за 22 тисячі гривень те саме буде відбуватися. За бажаннями можу перевірити. Тому чутливість Еквінокса набагато краща до дрібних цілей, незважаючи на те, що тут заявлено 40 і тут 40, думаю, ви вже зрозуміли чому.